У мене є такі абстрактні, є рослинні, такі в клітинку, там можуть бути чоловічі, сині-жовті, це підходять і жінкам, чоловікам. Може бути з бантиками, так як я бачу, може бути без бантиків.
Тернопільська майстриня Галина Жук показує нам брелоки. Їх жінка виготовляє власноруч та передає бійцям, які боронять наш спокій. Такою ініціативою почала займатися нещодавно, у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Перша партія виробів була для бійців десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Недавно побачила Степана Барни, що їхній шеврон Барні, ведмедик. А я дуже багато тих медведиків роблю. І думаю, о, подивилася взвод, думаю, осилю тридцять з чимось штучок різних. Та й зробила.
За два тижні тернополянка виготовила майже сто аксесуарів, які вже передали військовим і відправили на благодійні ярмарки за кордон. Кожен брелок Галина Жук наділяє любов'ю й теплом. Зазвичай майстриня створює брелоки у вигляді ведмедів та котів. Здебільшого за тиждень вона може зробити близько тридцяти підвісок.
Раніше я довше шила, складніше. А тепер я можу, якщо треба, дуже швидко. Раз, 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 раз. Ну, я там, наприклад, пару днів з тканинами займаюся, перемальовую, вирізаю, прасую, потім два-три дні там шию багато штук, потім пару днів напихаю синтепоном, зшиваю, прикрашаю стрічками.
Також тернополянка Галина Жук з дві тисячі чотирнадцятого року виготовила близько тисячі керамічних брелоків та плела браслети для наших військових, вкладаючи в кожен виріб частину своєї підтримки й турботи. Крім цього, з дві тисячі сімнадцятого року вона проводить і майстер-клас для захисників та захисниць, що проходять реабілітацію, а також для представників різних соціальних категорій. Учасники створюють браслети з вовняних ниток, новорічні прикраси, а також вишивають.
Як я приїхала саме перші з, з м'якими іграшками, то їх багато було, всі шили, гарні такі результати. Я думаю, вони нормально відволіклись.
Галина Жук продовжує свою справу, даруючи бійцям не тільки маленькі символи підтримки, а й частинку душі. Її творчість – це не просто хобі, а важливий вклад у те, щоб наші герої відчували тепло та підтримку щодня.
Ніхто нічого не каже.